Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Детективи Національного антикорупційного бюро прийшли із обшуками до бізнесмена і співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. За даними розслідувачів, він має безпосередній інтерес до низки енергетичних питань в нашій країні, до енергетичної сфери. Ну і крім того, НАБУ також провели обшуки у Германа Галущенка. В минулому це міністр енергетики України, а нині міністр юстиції. Пане Володимире, а от наскільки ця гучна історія про можливу корупцію серед наближених також до президента України може мати відгук за кордоном?
Ой, знаєте, Настя, я щойно повернувся з якраз за кордону, був на одній е, важливій політичній конференції е, у Відні. Її проводив відомий аналітичний е, австрійський політичний центр. Е, ми там говорили про різні речі. Е, е, були е, з нашого боку е, були присутні е, президент Ющенко і я. З боку наших партнерів були і австрійські політичні діячі, і аналітики з Німеччини, Франції, Італії. Одним словом, була така представницька конференція. Ну, що ми намагалися з Віктором Андрійовичем донести до наших шановних європейських партнерів? Що, що вони нарешті прокинулися, щоб Європа нарешті почала говорити про те, що вона бачить навколо, маючи на увазі, в першу чергу, безумовно, Росію.
Угу.
Так, це все розуміють. До цього починають все більше і більше, так би мовити, схилятися. Але це безвідносно до Міндіча чи будь-кого іншого. Але в загальному плані знову говорять: дорогі друзі, так, ми розуміємо те, що, про що ви говорите, але коли нарешті ви наведете порядок в судовій системі, в правоохоронній системі, коли нарешті буде завершено те, що називається корупція. Так, у них, Настя, так само корупції вистачає. Давайте будемо абсолютно спокійними і чесними.
Так.
Не йдеться про те, що там дзеркально все чисто, красиво і так далі. Ми це бачимо, до речі, по темі екстрадиції колишніх українських високопосадовців, які собі тихенько знайшли місце в тій самій Австрії і гарненько собі там сидять, використовуючи можливості судової системи тягнути до безкінечності. Апеляція на касацію, касація на апеляцію і все інше, це крутиться безкінечно.
Угу.
І от уникають відповідальності. Але, ну, йдеться про е, доволі мізерний, так би мовити, відсоток відносно всього того, що робиться в державній машині.
Ну, але от коли е, вибухають такі історії, то це очевидно, е, ну, вибачте за банальність, але ніж в спину нашій європейській інтеграції. Ну, тому що е, коли, і подивіться, зараз вже вся московська е, е, пропагандистська машина просто верещить від радості, співає, що, Боже, ось подивіться, що робиться під носом у президента з його друзями там і так далі, і так далі.
Співає, так.
Яка там європейська інтеграція тій Україні, це корупційне болото і все інше, і все інше. Тому очевидно, що такі речі це, ну, це просто, знаєте, червоне світло. От їде поїзд, там, семафор стоїть, хоп, червоне, все став. От до тих пір, поки це все буде продовжуватися, ну, я не знаю, треба нашим європейським партнерам політичного рівня, ну, мати вже дуже серйозну витримку, щоб це все не помічати чи робити вигляд, що це, мовляв, дрібниці.
Угу.
З такими речами треба, безумовно, боротися і при тому максимально жорстко.
Ну і тим паче в той час, коли ми просимо у наших партнерів додаткові фінанси на будівництво тих самих захисних споруд нашої енергетики, в той час, коли Росія продовжує обстріл, обстріли, це, звісно, все ганебно.
Абсолютно.
Але от мене ще цікавить, чи звертатимуть увагу на це у Сполучених Штатах Америки? Чому я до цього підвожу?
Ну, Ф Б, Ф Б Р, звичайно, вже, здається мені, вже почало цікавитися.
Тому що, ви ж розумієте, працює. Ага.
Ну, скажімо так, це важко сказати, чи вже почало, чи ні, але якщо на радари Ф Б Р потрапляє якась особа, це не означає, що завтра щось станеться. Але це означає, що вже просто так, вибачте, на слові, з неї не злізуть.
Угу.
А це, в свою чергу, означає, що комусь доведеться робити дуже серйозні висновки.
Ну, подивимося, чи будуть висновки. А, можливо, до речі, щось Дональд Трамп скаже, хоча, з іншого боку, там з приводу нього також різних справ у Штатах вистачає, тому йому не до цього, тим паче в них там ще й шатдаун продовжується. Але, що цікаво, американський президент нещодавно зустрічався із нашим улюбленим другом Віктором Орбаном, угорським прем'єром.
Так.
І от на цій зустрічі Дональд Трамп сказав про те, що він може зустрітися із Путіним, якщо Москва буде готова до чесного діалогу щодо війни в Україні. Ну, Москва і чесний діалог якось взагалі не поєднуються, тим паче ми почули, що сказав Лавров, вони не відступають від своїх божевільних умов і кажуть, що готові розмовляти з Трампом тільки про це.
Так, Настя, тут давайте виходити з однієї простої істини, яка є, ну, очевидною, мені здається, для всіх. Якщо брати Орбана, те, що говорить зараз Орбан, це те, що, в принципі, звикли говорити в Москві. Тобто брехати.
Угу.
Брехати про все. Бачите, він говорить про те, що США надали Угорщині можливості скільки завгодно купувати російську нафту. Навіть самі Сполучені Штати Америки тут же Білий дім робить заяву і каже: ні-ні, Щось у товариша Орбана, по-моєму, з'їхало з реалій тільки на один рік. Хорватська сторона каже, та нема ніяких проблем з постачанням нафти до Угорщини.
Угу.
Ось, будь ласка, є нафтопроводи, які спокійно качають цю нафту до Угорщини. Питання в іншому. Просто не хочеться Орбану злазити з московської фінансової і нафтової гілки, і тому він буде триматися до останнього. Е, говоримо е, далі про е, ну, те, що вже стало е, зрозумілим е, ну, для всіх. Європа хоче е, допомогти Україні через репараційні кредити. Хто виступає проти?
О, так.
Орбан. Фіцо, ну і зараз там з'являються ще деякі ознаки, ну, відносно однієї країни, але поки що не будемо, як кажуть, поспішати. Тобто, якщо ще Фіцо щось пояснює, начебто, що це ударить по якійсь там е, фінансовій стабільності Словаччини, Орбан, в принципі, взагалі нічого не пояснює. Я проти і все.
Угу.
Тому, коли ми говоримо про Орбана, давайте розуміти, що у нього ключова зараз мета – це максимально залучити свій електорат, бо в наступному квітні вибори. Його позиції є доволі поганими. Йому зараз треба робити все, що завгодно, брехати як завгодно, робити що завгодно, аби тільки показати своїм угорцям, що ми, мовляв, будемо разом, зі мною ми не програємо, зі мною все буде добре. Тому множимо на нуль заяви товариша Орбана, розуміючи, що він буде брехати в стилі Кремля. Відносно зустрічі, це так само той самий підхід. Ну, дивіться, я прем'єр, який бореться за популярність, який бореться за те, щоб показати себе солідним гравцем і так далі, і так далі. І тут, до...
Тим паче на носі вибори.
звичайно, і тут прилітають до мене аж цілий Трамп і аж цілий Путін, сідають, а я посередині. Ну, красива картинка і все чудово. Тому він буде зараз казати все, що завгодно, давайте на це дивитися спокійно.
Угу.
Відносно зустрічі її не буде. Ми вже про це говорили, Настя, тому що немає підстав для цієї зустрічі. Росія не хоче ні від чого відмовлятися. Тому це все, знаєте, такі демагогічні вправи, які Орбану корисні. І, можливо, хтось з угорців на це поведеться.
Угу.
Ну і не більше.
Я от саме й хотіла у вас, пане Володимире, запитати, чи бачите ви якісь ознаки, що зараз Росія намагається відновити діалог зі Сполученими Штатами, тому що от Лавров, він все ж таки десь з'явився, дав інтерв'ю і каже, що відносини між Москвою і Вашингтоном мають багато подразників, але при цьому він сказав, що Росія не відмовляється від своїх умов припинення війни, і вони нібито продовжують вести діалог зі Штатами, і, можливо, навіть буде зустріч із Рубіо, тобто на дещо нижчому рівні.
Хоча, я ж нагадаю, була телефонна розмова у Лаврова і Рубіо, і вони там не дуже добре поговорили, бо саме після того зустріч Трампа і Путіна скасували. Чи бачите ви ознаки саме таких контактів і зустрічей на цьому рівні?
Ну, давайте почнемо з Лаврова. Знаєте, в Росії ж ми з вами говорили, що ніколи нічого не міняється. Тобто традиції там настільки вкорінилися в свідомість, що якщо щось відбулося там в шістнадцятому столітті, то воно автоматично, проходячи через століття, відбудеться в двадцять першому. Тобто як е, е, знімають, е, е, так би мовити, посадовців?
Угу.
Ну, або відразу рубають голову, або е, відправляють кудись в заслання, ну, або вже в двадцятому столітті, ну, якщо не розстрілювали, звичайно, бо були ще й варіанти таких, то просто поступово відсувають від справи, і потім через якийсь певний час людини вже немає.
Угу.
Тим більше, що на підході ж є пару інших. Ну, дивіться, є ж, і зараз подейкують про те, що між Лавровим і Дмитрієм просто якась е, така суперечка двох бульдогів під е, килимом.
А, тобто Дмитрієв вже дипломат?
Дмитрієв уже хоче стати на місце Лаврова, і починається отака от собі, знаєте, внутрішня гризня. Далі там же ж є такий, що Ушаков, помічник Путіна з питань зовнішньої політики, який вже там, по-моєму, вріс в те крісло, але разом з тим, ну, помічник – це помічник, а ну, особа міністра – це все-таки вже трошечки інший рівень, це, ну, це те, що дає можливості значно більшої популярності і, і дома, хоча зараз про це можна не говорити, і за кордоном.
Угу.
От, тобто починається така от собі гризня. Те, що зараз, тому я думаю, що просто продовжуючи цю думку, я думаю, що у Лаврова довго це не, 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 не триватиме, бо вже всі звернули увагу, я в тому числі, що в, під час цієї зустрічі по ядерних випробуваннях, коли зібралося все політбюро, його там не було.
Радбез. Угу.
А це, це перша і така серйозна ознака, що щось відбувається. Друга, зазвичай замість Путіна, який нікуди не летить, літав Лавров. Тепер вже знайшли якогось Орешкіна двадцять п'ятого в списку табелів.
Може, він зразу на орешки, на орешки не полетить.
Може, на Орешник, може і полетить, да. Сяде на Орешник і от полетить туди, на, в Південну Африку, там на джі двадцять. От, одним словом, є кілька таких, знаєте, опосередкованих моментів, які свідчать про те, що там щось вариться. Це не означає, що Лаврова знімуть завтра чи післязавтра.
Угу.
Але він уже поїхав, як у нас кажуть, вже з базару.
Так.
Тобто вже візок вже катиться вниз. Тому думаю, що тут довго йому не, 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 не просидіти. Ну, а поки що він сидить, йому треба що ж говорити. І він буде зараз сказати, що от я зараз е, буду зустрічатися з Рубіо. Так у Рубіо тоді виникне питання, а для чого мені витрачати свій час на пустопорожнього Лаврова, у якого нічого в позиції не змінилося, то що мені ще раз слухати те, що я вже тисячу разів чув?
Значить, тоді і такої зустрічі не буде. А Лаврову це потрібно для того, щоб показати перед Путіним, що я щось роблю, я намагаюся, я хочу і не більше.
Наша глядачка Тетяна Мартиненко запитує у вас, пане Володимире, а в мене до вас запитання як до фахівця, який вивчає поки що існуючу Російську Федерацію. Ви вважаєте, що Путін сподівається повернути Трампа до себе обличчям?
Ну, він хоче це зробити, це факт. Тобто, бо, ну, бачите, тут не треба бути надто глибоким аналітиком, щоб зрозуміти, що Путін справді в ситуації, коли кожен наступний крок в сфері зовнішньої політики означає чергову проблему. І тому йому потрібно заручитися підтримкою двох країн. Перше – це Китай, ну, тобто, щоб він його не кинув остаточно і безповоротно. І друге – всіма можливими зусиллями розвернути Трампа до себе, пообіцявши йому невідомо що, аби тільки це сталося. Але в обох випадках, я думаю, що ситуація тут явно для Путіна програшна, тому що і Китай не буде нічого давати просто так, та і США розуміють, що краще, мабуть, мати справу е- з Китаєм за рахунок Росії, е- ніж намагатися е- відірвати цю Росію від Китаю, що є абсолютно нелогічним і нереалістичним кроком.
Угу.
Так що я думаю, що, е- відповідаючи пані Тетяні, що, безумовно, спроби будуть, але толку від цих спроб, я думаю, буде нуль цілих нуль десятих до тих пір, поки Путін не зупиниться. От якщо Путін зупиниться і це подасть як поступку Трампу, от тоді у Трампа може е, трошечки перевернутися свідомість, він скаже: бачите, я досягнув того, що я хотів, я уклав, ну, не, не угоду про мир, а хоча б перемир'я, і тепер ми будемо працювати з Росією, щоб вона е, була, ну, більш адекватною.
Угу.
Такий варіант я не виключаю.
Ну, до речі, з приводу працювати з Росією, то наші глядачі обурюються. Кузьменко Наталя пише, як можна взагалі вести переговори з терористами або торгівлю. Цей світ перевернувся, терористів треба доставити в Гаагу і судити, щоб іншим було неповадно.
Ну, Наталь, Наталя права.
Ну, а виходить...
Тут, без всякого сумніву, це те, що потрібно зробити.
Так.
Але бачите, шановна пані Наталя, коли е, у світових лідерів в голові лише долар, коли головна тема – це гроші і заробітки, ну тоді, е, знаєте, тема справедливості якось відсувається на другий, на другий план. Те, що ми зараз бачимо, на жаль, є тому підтвердженням.